Я знаю, що ти та людина, якій неабияк допомогли. І я би хотіла, щоб ти поділилася з нашими глядачами взагалі, що відбулося. Да?
Доб- Так, доброго дня.
Можемо про це говорити?
Я дуже рада сьогодні поспілкуватися, поділитися з глядачами і розказати історію, яка відбулася у нашій сім'ї, е, у нашій родині і як е, допоміг нам е, канал Янголів. Все почалось з того, що довгий період мій батько хворів. Ми шукали, спочатку ми і до, до церкви ходили, і потім почали ходити по іншим таким, як сказати, ну, жіночкам, які кажуть, що можуть там допомогти, тому що насправді діялися дуже дивні речі.
А які можеш описати?
Батько спочатку після, в нього була операція, після операції він почав розказувати про те, що він бачить якісь, ну, якісь дивні енергії, ну він не міг розрізняти, що реальність, а що нереальність. Дуже часто підходив до дзеркала, довго стояв, дивився в дзеркало, розказував про те, що вся вода, яка є взагалі, вона там отруєна, тобто щось те, що раніше взагалі він не розказував.
І він не пив воду.
Ні, він перестав пити воду, він перестав їсти. Ну, це було схоже на те, що в нього почались якісь, ми так думали, що то як психічні проблеми. Але ну, шукали ми допомоги і знайшли одну жіночку, то хай Бог милує, як то кажуть, тому що таких людей зараз дуже багато є, які розказують, що хочуть допомогти, але вони просто викачують гроші. Це була дуже страшна історія, тому що я насправді не знаю, з якими вона взагалі енергіями допомагає людям. Ми просто віддавали кошти і все, нічого не змінювалося.
Це були великі кошти, до речі, мені от люди просто часто зловживають цим. Це були великі кошти, можете не назвати суми, але орієнтовно.
Ну, за один раз, як такої, в лапках, консультації, можна було віддати кілька тисяч гривень.
І таких консультацій треба було багато.
Багато, так, так.
Угу.
Далі я поділилася своєю знайомою цією ситуацією, тому що ну, мені було страшно те, що відбувалося, я розуміла, що це не є нормально, і як це вирішити, ми не знали.
А грошей вже достатньо потратили.
Вже достатньо віддали, так, вже вся сім'я, як то кажуть, скидалися, щоб, щоб їй скинути гроші.
Угу. А вона працювала, та жінка, вона працювала безпосередньо з татом, чи вона якось на віддаленому, чи вона...
На віддаленому, онлайн вона працювала.
Угу. А вона його бачила при тому?
Е, ні.
А з ким вона була онлайн?
Вона спілкувалася з моєю невісткою, і зі мною по телефону.
Тобто навіть безпосередньо людину, яка постраждала, вона не бачила.
М-м.
Угу.
Ні, вона не бачила, вона просто, ну, вона робила якісь свої, я не знаю, там ритуали, чи як то назвати, ем, а батькові, ну, ставало гірше, а не краще від того. Я поділилася своєю знайомою, і от таким чином уже далі порадили нам, ця знайома порадила, вона добре знає канал Ангелів, і саме канал Ангелів повернув батька до життя.
Круто, окей. А тоді можете, можеш розказати, як саме відбулося от взаємодія з каналом Ангелів? З чого почалася взагалі ем, комунікація, чи які давалися настанови, чи бралися у вас за це гроші? От зараз про це давай поговоримо.
Насправді я дуже вдячна каналу за те, що ні копійки ми не заплатили за цю допомогу. Як ми взаємодіяли, нам допомагали і підказували, якими саме молитвами молитися, до кого звертатися, навіть піти там в собор чи піти до церкви, як, ну, правильно там поставити ці свічечки і так далі. Ми молилися за рід, вся сім'я молилася за рід. Це були великі молитви. Ну, ми можемо потім і там прикріпити вже у відео, які саме.
Мгм.
В общем, так все відбувалося.
Як папа при цьому поводився, коли почалася от саме молитва, от така допомога саме через Бога?
Дуже неоднозначно спочатку, тому що коли, наприклад, я молилася, він заходив до кімнати, і отак він кілька хвилин біля мене постоє і виходить. Знов зайшов і виходить. Ну, я розумію, що то десь душа хотіла врятуватися, але, ем, але щось йому в, в ті моменти заважало, і він виходив. Потім уже далі легше, легше, коли вже проходив період, і, як кажуть, ну, ми ще більше звертались до Бога, молилися, ем, уже йому ставало легше. Ну, насправді це, це дуже важка історія, тому що коли, коли згадуєш, здається, що якби отак хтось розказав ем, зі сторони, мабуть, і важко повірити, але коли ти проживаєш оце все і бачиш, і тобі, ти вже так, і ти вже просто не бачив виходу, а тобі канал Ангелів от, е, крок за кроком дав тобі е, оце спасіння, я б сказала, тому що, ну, батько зараз живе повністю, він повернувся повністю до нормального життя, він, він працює, він заробляє, і я за це дуже вдячна каналу.
В реальності.
І вся моя сім'я дуже вдячна за це каналу, тому що, тому що зараз в світі якось Так яскраво видно, як люди можуть себе запутати і десь піти не в ту сторону.
Круто.
І потім уже важко, як то кажуть, вирішити. Людина вже не знає просто, як це зробити, як це вирішити. І саме так, так, і саме канал, от, він якось структуровано і, і просто от реально нам допоміг.
Здається, ситуація безвихідною, так?
От що я хочу сказати. Якби люди, ну, більше відкривали свої серця і душу, і, як кажуть, йшли більше до добра, до світла, то все було б набагато краще, простіше і, можливо, ми б швидше пережили оцей весь час в загальному, який відбувається і в Україні, і в світі, і так далі.
Але, але зло все одно не спить і завжди буде там, де буде добро, там, де буде зло. Це точно.
Сто відсотків, це, це сто відсотків.
Е, звісно, я думаю, що потрібно розказати про те, взагалі, які були е, от признаки, да, того, як тато поводився, як він виглядав, е, чи міг він там читати молитву, чи носив він хрестик, чи ходив він до церкви, які, взагалі от ці ознаки, тому що, можливо, в людей є схожі випадки, і вони так само шукають вихід.
Ну, хрестик він, коли з ним почали відбуватися ці дивні речі, то хрестика він зняв. І коли я його питала, ну, намагалась повернути, щоб він вдягнув хрестик, він казав, мені не можна, мені не можна, бо е, в мене цей хрест буде горіти там на грудях, і розказував е, ті речі, які йому, як то кажуть, ну, щось темне навіювало.
Здавалося, що він з кимось говорить, так? Ну, типу, з кимось спілкується, хтось дає йому якісь задачі, так? Я розумію.
Ну, він не озвучував, я не чула, що він прям з кимось говорив, але просто таке відчуття, що йому думками навіювалося. Тобто в нього не було такого, що він там, я заходжу, він там сам до себе говорить. Тако, таких моментів до того не дійшло просто.
Угу. Угу.
Але йому снилися сни, він спав по дві години в добу лише. Він постійно ходив, дуже часто стояв біля дзеркал.
Постійно ходив, що ти маєш на увазі? Постійно?
Він не сідав, він, він був постійно в русі, він ходив отак з кімнати в кімнату, тобто він постійно, ну, як в русі знаходився.
Ну, ти казала, не пив воду, да?
Він,
Перестав їсти.
так, він не пив воду, він схуд дуже. Я навіть не пам'ятаю, може там, може десь п'ятдесят п'ять кілограм він важив. Ем, ну, його вигляд був такий, як, як люди при онкології часто от, в людей от, приблизно він виглядав на от таку хвору людину.
Ну, так.
Ну, все йшло до того, що він би просто не їв, не пив, і, як то кажуть, воно б його, ну, зжило просто світу.
Так.
Е, і ще була одна така ситуація, з чого все почалось. Я сиділа в машині і зробила фото квітів. Задній фон, який, який був на фотографії, він показував наше вікно, і у вікні ми бачили я точніше побачила, ем, щось незвичайне і трохи, ну, таке страшне.
Ми можемо прикріпити цю фотку, да, зараз до відео?
Ем, так, можна прикріпити це фото, показати.
Угу.
Там було кілька, ем, кілька таких і облич неприємних. Ем, ну, вони просто страшно виглядають. Вже коли я скинула на канал Ангелів це фото і його зблизили, придивилися, це якраз були оті, ем, як сказати, сущності, які, ну, не давали йому спокійно жити.
Ви, ти сама їх побачила чи просто підозріле фото було?
Ні, там було видно. Я, ну, я побачила не всі, роздивилася, просто деякі було прямо чітко видно. І, ну, таке відчуття, як у фільмі жахів. Там.
Що ти показала це каналу Ангелів, і виявилося, що це якісь суті, да, сущності, нехороші, я так розумію.
Так, так, так.
Окей, далі що відбувалося?
Е, ну, нам якби підказали про те, що, в принципі, ці сущності, вони і навіюють йому те все, що він розказує. Е, він, коли він зняв хрестик, у нього вже такого захисту не було. Тобто, ну, якби потрохи-потрохи, і так вони би його і жили без світу. Також сказали нам про те, щоб покласти іконки Божої Матері, от де він прилягає там під подушку, покласти ікону маленьку, щоб це якось його захищало. Ну і молитви також наші захищали, водичку свячену.
І він лягав там, де іконка, він нормально лягав і лежав.
Так, він лягав, він, він не бачив.
Не, не хотів її забрати. Я пам'ятаю, ага, він не бачив.
Він просто не бачив, що там лежить іконка.
А коли читалася молитва, я так розумію, ти читала молитву, як він от, ніяк не реагував на це? Він виходив з будинку чи просто з кімнати?
З кімнати виходив. Він просто як, ем, ну, таке відчуття, що він, ну, не міг знаходитися дуже близько.
Угу. Ну, не перебивав тебе, нічого не робив, просто виходив.
Ні, він так до мене просто, ну, близько ставав, близенько-близенько, потім раз і вийшов. І він міг так стояти, хвил... я не знаю, може навіть секунд десять, ну не більше.
Угу.
А,
Ну, а від медичної допомоги він відмовлявся, от щоб його завести в лікарню, там, от ви його просили, що він казав?
звичайно, так. Він просто думав, що ми, що ми його вороги. Йому здавалося, що ми йому хочемо гірше, що ми там щось проти нього, як сказати, ну, придумали, організовуємо, хочемо, як то кажуть, йому погано.
Організовують.
Він абсолютно нікому не довіряв в ці моменти. Мене навіть часом не впізнавав, він задавав мені питання, це ти чи не ти. Будив мене, от коли я там сплю, він заходив в кімнату серед ночі, може будити, і він каже, я думав, що ти померла.
Е, ну, перевіряв, чи я жива. Тобто, виходить, що оті всі сили, вони ем, і йому навіювали, і ще, як то кажуть, нам всім також не давали нормально і відпочити, і, і поспати, і так далі.
Угу. Ну да, вони жили в вашому будинку, походу.
Ну, так, да.
Добре, а що треба було? Окей, він відмовлявся, давайте так, від медичної допомоги. Він виходив кудись на вулицю, там, з людь... хтось міг прийти до вас в гості, там, чи як він реагував на посторонніх людей, чи, можливо, там він міг там піти в магазин, наприклад, чи цього не було?
Ні, не було. Він був ніби прив'язаний просто додому, майже не виходив на вулицю, він не приймав ніяких гостей, він так якось тікав. І коли хтось заходив, він просто тікав, ну, щоб його не бачили і ні з ким не спілкувався. Ну, це насправді дуже страшно виглядало. І...
Тобто від нормального життя він повністю відмовився, ні по телефону ні з ким не спілкувався, ні вживу.
Так, ні, абсолютно, абсолютно.
Тобто тільки з тими, хто жив з ним в будинку, і то підозріло.
Так, так, він е, виходить, що чекав від усіх якоїсь ем, зла, так, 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 що йому хочуть зла.
Зла.
Коли там ми чи медичну допомогу пропонували, е, чи щось е, десь з ним прогулятися, то він просто думав, що обов'язково щось має так статися погане після того.
Угу.
Да.
А взагалі, от зовні, от кажуть, що в таких людей, в яких там або якісь підселення, да, от є ж в людей підселення, міняються очі. От було по ньому видно, що в нього очки якісь стали інші, чи ні? Чи ти не бачила цього?
Це було дуже видно, тому що вони були такі туманні. От таке відчуття, що як, ну, що оця яскравість очей, вона десь пропала. Він просто з такими туманними, ніби як, ну, як напівживої людини, як то кажуть. Очі абсолютно, ну, видавали, показували, що, що це не норма, що з ним щось відбувається не те.
Я хочу повернутися ще до того моменту, що він перестав пити, їсти, да?
Угу.
Він, ну, а як він відносився там до гігієнічних процедур? Ну, типу, якщо він боявся води, то він, відповідно, води не використовував, щоб обмитися, там, чи почистити, вмити обличчя, чи використовував, ну, нормально.
Його все треба було заставляти. І, ну, що їсти заставляти, митися, заставляти, все треба було заставляти, щоб він присів, заставляти, тому що він дуже багато ходив. Я навіть не знаю, скільки він нахожував, якщо людина не сідає, не лягає, не спить, не їсть, не п'є.
Не спить. А скільки це тривало по часу? От це було кілька місяців, чи це, ну, хоч орієнтовно, півроку чи менше?
Це було приблизно півроку, трохи більше, ніж півроку.
Угу. Окей, а тебе саму, от як ти відносилась до того, що от в будинку показалися оці сущності?
Е, Ну, взагалі, це дуже важко, як то кажуть, е, ну, це прийняти, я б сказала. Просто коли людина, ми ж ми віримо в те, що ми бачимо своїми очима, е, а тут так, а тут показалося.
А тут показалось.
І, до речі, коли я так забіжу трохи наперед, ем, коли уже батькові допомогли, і він вже повернувся до нормального життя, на фотографії ми так здивувались, просто був такий сонячний дуже день, і він там приміряв якийсь костюм, йому подарували, і я зробила фото, а над ним прямо була як маленька ікона Божої Матері. Тобто це вже коли він повернувся до життя, вже він почав, як то кажуть, нормально себе почувати, все стало добре, то, то навіть, це, навіть от світле теж проявилося. Тобто як темне проявилося, так і, так і світле, коли завершився той процес уже, тої чистки, того всього, то проявилося світле.
Угу. Угу.
Да.
А чистки, крім, крім того, що він там його очищали молитвами і так далі, ви будинок ще, я так розумію, почистили, чи як?
Так, очищали будинок, це також процес. І людина, яка нам допомагала, вона коли до нас приїхала, так, вона з каналу Ангелів, вона коли приїхала, вона каже, таке відчуття, що в цьому будинку ніхто не живе, що от коли, ну, нема живої енергії, якось, як оці заброшені будинки, знаєте, коли люди там давно не живуть, і там воно все таке, як, ну, не живе, грубо говоря.
Вона теж була з каналу Ангелів? Угу. Але в цьому будинку весь час жили люди.
Так, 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 да.
Це ж ви там, ваш будинок домашній, так? Угу. Окей, після того, як та людина, яка чистила будинок, вона побувала, які в неї були коментарі ще, крім того, що там ніхто не живе?
Ну, взагалі їй теж було не дуже, як то кажуть, легко, тому що вона, ну, відчувала це все, і ем, їй теж треба було захищатися. Ем, так, там було багато, там десь близько десяти таких, ем, як їх називати, я не знаю, сусідів, да, да, да.
Тобто там було багато всяких цих сусіди.
Ем, ну, але ця людина дуже сильна, тому я ще раз, як то кажуть, дякую каналу, цій людині за допомогу і за те, що і будинок чистили, і, як то кажуть, саме головне, то це за батька, ну і за будинок також, тому що там якби живуть люди, і це впливає на людей.
А прокоментувала якось ця людина, яка чистила будинок, де взялося оце все, скажімо так, нехороше? Де воно взялося? Чи воно там ізначально було, чи, чи що сталося?
Ем, А, ну, а, нам пояснили так, що м, з річки було принесено щось прям як з камінням, коли там будувався будинок, було щось занесено. Можливо, хтось щось ем, робив, ну, поганого і вивезли, і викинули в річку, а звідти вже е, ну, занеслося воно, воно в подвір'я.
Тобто це сказала ця людина, так?
Так. Угу.
Тобто вона не знала насправді, чи це так є, так я розумію?
Ну,
Просто, ну, типа, вона свою версію прокоментувала, так?
ну так. Да.
А насправді так було?
Ну, так і було, тому що і завозили, ну, так і завозилось, коли будувалося. Тобто цей процес був і
Тобто було завезено каміння з річки.
так. Угу.
І вона про це не знала, але про це сказала.
Угу. Так.
Угу.
Ну, я взагалі, як то кажуть, так як ми цей е, етап весь пройшли разом, то ем, всім людям, які е, з каналу, м, які реально нам допомагали, я, ну, довіряю на сто відсотків, тому що е, те, що ми пережили і як нам допомогли, просто, ну, в нас і немає іншого варіанту, як не вірити, тому що ем, воно це все працює і так, і, і все це є, те, що ми навіть очима можемо не бачити, а в принципі воно все є.
Воно працювало, спрацювало. Угу.
А ці люди це відчувають і бачать, і можуть допомогти.
І знають, що з цим робити, саме головне.
Так, так, це саме головне.
Окей, тобто вона сказала, що принесено з річки щось нехороше. Окей.
Угу.
Тобто воно оселилося у вас на подвір'ї. Чи в будинок занесене те каміння було, чи де воно було? Що з ним зробити?
Воно було в подвір'я занесене, але так як подвір'я і будинок це, ну, це ж одна територія, то ем, можливо, там ще якісь, нам сказали, що можливо ще якісь були е, от там поробки і так далі.
Одне, ну да.
Е, тому що ем, ну, не один раз ми там викопували якісь то кістки, то копійки збирали, як ще малі були.
Угу. І люди, і люди не знають, як правильно з цим, получається, да, поводитися, і часто його приймають все.
Так, да.
Після того, як вам ця людина почистила будинок, змінилося щось?
Звичайно, коли нам почистили будинок, ем, по-перше, змінилося е, за, за батька, тому що йому ставало е, легше, його відпускало потрохи. Е, Він почав носити хрестик, він повернувся до повноцінного життя, почав працювати е, з людини, яка взагалі не хотіла ні їсти, ні пити, ні не спала і виглядала як, е, як то кажуть, людина, яка хворіє давно. Е, ну, зараз взагалі просто ві- ну, він повністю повернувся до того життя, яке в нього було раніше.
І немає в нього цих страхів, і, і от таких якихось думок, і там те, що йому щось здавалося колись.
Ні.
А він зараз якось це коментує, він пам'ятає чи ні?
А він дещо пам'ятає, але не все. Якось так виборочно, моментами. Щось пам'ятає, але не все. Бувало, що я там йому розказую, він там він каже: ні, ні, це не пам'ятаю. А деякі моменти він, він запам'ятав.
І він коли ділиться, йому, він сам дуже здивований, що, як то кажуть, з такого можна вийти, тому що в лікарні, коли він певний час лежав в лікарні все-таки, і
Вже після того він погодився на лікування, так?
ні, ми його, ну, завезли, ми не питали, чи він хоче, чи ні, ми його завезли, і йому допомогли, як то кажуть, зрушити з місця процес того, щоб він почав їсти і спати.
Угу.
Але коли він полежав в лікарні, лікар мені сказала, що в нього немає проблем психічних і в нього немає проблем, як то кажуть, з головою.
Угу.
І насправді він просто, вона не могла це пояснити, бо вона лікар, вона не може це з медичної точки пояснити, але ми забрали його додому і так, мабуть, за два місяці після того, продовжуючи молитися, йому ставало все краще і, ну, все йшло на поправку.
З медичної точки зору. Угу. І за скільки часу це прям тако після чистки будинку це все відбулося, от прям стало легше? Через...
Десь чотири місяці десь приблизно.
Неймовірно.
Так, це, ну, дуже швидко і, як то кажуть, якби люди трохи більше, ну, довіряли людям світлого такого напрямку, то я думаю, що в них би вирішилось багато дуже таких проблем і, і хвороб навіть, і так далі, і таких ситуацій.
І для вас, для тебе особисто це укріпило віру в те, що є от вищі сили, є люди, які... Для мене особисто це така дуже-дуже крута історія.
Звичайно, та звичайно укріпило. Я б сказала, що я на сто відсотків почала вірити в те, що, що ці сили є, вони нас захищають, вони нам допомагають. Але коли людина сама піддається і вибирає інший шлях, то потім вже відбувається по-різному.
Як думаєш, що було би, якби не, ну, ну, тато не почув, ну, от все одно я чую, що він там не агресував в твою сторону, він все одно якось до тебе від, відносився лояльніше, так?
Угу.
Якби на твоєму місці була якась інша людина, це могло б закінчитися летально, наприклад, або там в гіршу сторону?
Звичайно, якби він проявив агресію, наприклад, те, що в нього проявлялося до інших.
Угу.
Просто до мене якось він, ну, мабуть, душевно, все одно душа відчуває, і він, ну, душа хоче врятуватися, як би там не було.
Угу.
От, то він, в принципі, до мене не проявляв, а до інших він міг проявляти. Ну, він не був агресивний в плані, там, не знаю, взяти.
Ну, там, не, не, шко-, не пошкодив меблі, там, собі ніякої шкоди не наносив.
Так, такого не було, але е, просто от він не довіряв взагалі другим людям, і йому здавалося, що йому хочуть причинити зло. А коли так людина думає, в неї може бути агресія, може бути якийсь напад і так далі.
А тобі нормально, тобто тобі він довіряв і нормально з тобою комунікував. Слухав, типа, прислухався, так?
Слухав, але він не завжди мене впізнавав. Він просто в якісь моменти не міг зрозуміти. Він каже, я думав, чи це ти, чи це не ти.
Так, хорошо, можеш від себе дати рекомендацію нашим глядачам? От просто що ти хотіла би їм сказати наостанок? Після такого, що ви пережили наочно, побачили і відчули самі.
Я б хотіла сказати, щоб люди в першу чергу завжди думали, куди вони звертаються за допомогою і чи там їм допоможуть, чи там їм можуть нашкодити. Тому що оцей шлях, він є вирішальним і самим важливим, куди людина звернеться.
А як це розрізнити, на твою думку?
Ну, дивіться, коли мені порадили канал Ангелів, я розуміла, я відчувала, по-перше, ну, є люди чутливі, є нечутливі, але я відчувала, що тут мені можуть допомогти, тим більше мені знайома людина порадила, якій я довіряю. І ми лікували батька молитвами, тобто не якимись там незрозумілими способами.
Якісь ритуали, там такого нічого не було.
Так, такого не було.
Mm.
Воно все, все, що ми робили, це реально були це молитви, церква, це свячена водичка, іконки, тобто те, що, в принципі, говорить про світло, говорить про святих, говорить про допомогу від ангелів і так далі.
Угу. Угу.
Тобто, от, як то кажуть, треба спочатку і головою подумати, куди звертатись, ну і відчувати, тому що зараз дуже в світі багато людей, які хочуть просто заробити гроші, будуть розказувати, що вони допомагають, але потім в людини може бути набагато більше проблем, чим тих, з якими вона звернулася взагалі.
Угу. Це да.
Тому, ну, я для себе розумію, що після всього, що сталося, канал Ангелів – це дуже сильний канал, це реально допомога святих, допомога ангелів, допомога ем, добрих людей, які розуміють, як це можна зробити, якщо людина до цього готова.
Клас. Дякую. Дуже дякую, що поділилася.
Так.
Сподіваюся, що ця історія стане для наших глядачів повчальною. Особисто мене вона дуже вразила, і круто, що є люди, які можуть підтвердити наочно, що це працює. Дякую.
Так, і я дуже дякую, що ви запросили мене.
Друзі, запрошую вас підписатися на канал Ангелів, якщо вам було корисно і цінно. І, звісно, поділіться з тими, кому, на вашу думку, також це могло би бути цікаво. Тому що ми, як бачимо, це працює, це діє, і класно, що є такі люди, які діляться цим безкоштовно. І є такі люди, які підтверджують, що це працює. Тому підписуємося, ставимо лайк, ділимося зі своїми друзями і залишаємося з нами.